І так, прийшов час робити бордоську суміш. На дворі погода непогана, десь плюс п'ять градусів. І я вирішив все-таки обробити дерева. І зараз покажу, як готувати бордоську суміш, які моменти, на які слід звернути увагу і врахувати. Значить, мідний купорос я було відео, показав, я провірив його придатність, що це дійсно мідний купорос. Значить, вапно не гашене. Обов'язково все це робимо у пластикових або от пластмасових відрах, ну ніякому разі не в залізних ємкостях, так як мідний купорос в реакцію вступає і таке не потрібно допускати. Значить, пропорції такі: п'ятсот грам негашеного вапна я поміряв, як рівно п'ятсот, і триста грам мідного купоросу. Значить, я ось такий придумав метод непоганий. Значить, отакі беремо, тут у мене в даному випадку шестилітрові бутилки. Я десь буду п'ять літрів наливати, щоб суміш була десь десять літрів. Такі пропорції. Це трьохпроцентна бордоська суміш виходить. І я насипав мідний купорос, і зараз потрібно мідний купорос десь літру теплої води долити, так як в холодній воді він погано розчиняється. Зараз я долью теплої води і так само окремо я на вапно. Значить, помішувати обов'язково треба дерев'яною лопаткою, ніякому разі не залізною. Зараз я долью теплої води. Ось, до речі, покажу, як гаситься вапно. Бачимо, яка реакція є. За пару годин вапно заспокоїлося. От. І тепер дивимося, мідний купорос залишаємо на десь на півгодини. Він якраз за цей час повністю розчиниться і можна буде приступити до приготування самої суміші. Дуже зручно в таких пластикових бутилках ми вже бачимо результат, чи немає там на дні кристаликів, чи повністю він розчинився. Так, ну от суміш постояла півгодини, і зараз потихеньку будемо вливати маленькою струйкою, потрошку і помішуючи. Так.
Ну, зараз я все це налью, бо одному важко робити. Десь за хвилину по чуть-чуть ми повинні все це долити. Ну, от я вилив, от бачимо, така голубувата рідина повинна бути. Зараз я буду в оприскувач її додати і проціжувати заодно. Бо на дні можуть бути комочки.
Ну ось, дістався з своєї садової ділянки, і погода чудова, сонячна, вітру немає, плюс п'ять. Е, якраз така погода, що можна обробляти. І зараз я почну обробляти, але перед тим от ще хотів сказати, що обов'язково треба купляти засоби захисту. Я цей рік придбав собі така маска. Ну, така гривень триста, скажімо так, на пару сезонів повинна, повинна хватити. Обов'язково окуляри, отакі окуляри. Це можна і дайвінгом займатися ним. Ну, точно запотівати не будуть. Непогані. Ну і гумові рукавиці теж потрібно. Тобто без цих засобів краще не обробляти. І ще хотів сказати кілька слів про оприскувач. Значить, це фірма Грюнхель, акумуляторний. Я відео знімав. Четвертий рік, значить, на зиму я заряджаю, потім перед первою, першим обробітком я теж підзаряджаю його і вистачає десь на, скажімо, зараз порахую, так, сорок літрів по три, це сто двадцять літрів. От десь так до літа вистачає сто двадцять літрів, ну, щоб тричі обробити садок. Чотири рази по десять літрів. Потім на літо я знову підзаряджаю його і вистачає до кінця літа мені. Зимував він у мене в кімнаті при плюсовій температурі, це обов'язково, там літіо-іонний акумулятор. І в четвертий рік, ну, поки що не підводить, я задоволений. Так що Мене просили сказати, як він стільки років. Ні, поки що акумулятор нормально працює, все гаразд, і я тими ручними навіть не хочу про них і згадувати. Згадую як страшний сон. Ну, от ось наче все, і зараз піду обробляти сад. Так, і ще, ще не завершив. Ще хотів сказати, що цей рік іще докупив я шланг. В комплекті йде дуже короткий і, ну, я б не радив би. Якщо малі дерева ще можна. Але я докупив по другій причині, що той шланг, він длинніший буде, ну, практично у два, два рази. Це зручно. А по-друге, я буду використовувати його для інших, для, просто для обробітку саду, але не мідними препаратами. Це в мене піде лише для, от, для мідних препаратів і е, для гербіцидів. Буду бур'ян обробляти. Зараз я мідними бордоською оброблю все. Сезон він на цьому е, для саду його буде завершено. Далі я поміняю на новий, длінший і буду обробляти. І він тільки піде, буду міняти, коли гербіциди треба буде протравлювати, то я буду вже його ставити. Щоб, ну, скажімо так, бордоська суміш, я жалкую, що я з нею зв'язався, дуже важко проціжувати її. Камінці залишаються, багато часу займає. Промивка, обов'язково треба промити, бо мідь несумісна з другими препаратами. Якщо пройде час і там залишиться трошки міді бордовської, і будемо далі використовувати от скоро хорус, там далі скор піде, ну і інсектициди різні, то це матиме негативні наслідки. Я там відео знімав карбамід із мідним купоросом. От то те, що треба. І, і по шкідникам викорінюючий обробіток, і якраз азотне підживлення. Це саме краще. А з вапном зв'язуватися, ну, ще якщо неякісний, можливо, мені неякісний попався. Ну, камінці були там, я проціжував. Наче обробив сад, в кінці покажу. Але все-таки, ну, це важкувато от бордоською сумішю. Я розумію, зараз всі кинулися, бо це красиво, коли голуби стоїть сад. Ну, пару дощів і, повірте, там вже нічого не, не залишиться від тієї краси. Краще от карбон, карбамід і мідний купорос, як на мою думку, я так порівнюю вже за багато років. Значить, от так в польових умовах от готую ще е, суміш. Прямо тут привіз окремо мідний купорос і вапно. І попередній, попередніх частині я сказав, що десь пару годин я помил, там помилився. Там буквально півгодини я почекав, теплою водою вапно залив. Значить, це була помилка, от зразу кажу. Треба, скажімо так, заливати гарячою, мабуть, водою і чекати не півгодини, ну, як мінімум дві години треба чекати. Тоді комочки самі трошки е, розтануть і фактично їх не буде, там на дні тільки будуть трошки. І от зараз буду готувати ще одну суміш, бо в першу чергу, ну, абрикоси мене цікавлять, от обробити і лохину. В тому році антракноз був, я втратив урожай. Тому от оброблю щас і перед цвітінням, ну, пізніше оброблю вже десь медян екстра. Перед цвітінням пройдуся. І в майбутньому вже з бордоською зв'язуватись не буду, а просто буду брати медян екстра і обробляти. Або, як я казав, вже карбамід і мідний купорос. Ото саме кращий весняний, ранньовесняний обробіток. В общем, так, піду я далі мучитись. Ось так виглядає через двадцять хвилин мій садок після обробіток бордоською сумішю. От абрикос обробив. Значить, тут така проблема, що от, фундук я, звичайно, не обробляв, він ще в мене цвіте і запилюється. Проблема е, бордоської суміші, от обробляєте і поки не видно, де ви, чи повністю ви обробили, я бачив вже місця пропущені. А вже тоді, коли проходить деякий час, воно починає синіти і вже видно, де пропустили. Це контактний препарат. І якщо обробляєте нею, то треба обробляти кожен міліметр, не пропускати. Тобто все, буквально обходити кожну гілочку. Вона повинна прямо стікати. Це дуже багато треба бордоської суміші і дуже багато часу. І трудоємкий процес. Тобто ви повинні обійти, а якщо дерева не маленькі, то ще й от коли не дуже зручно, а якщо ще вітер, то поки обійдете те дерево, кожну гілочку пройдете, ви вже сині будете. Я, в принципі, відходжу від контактних препаратів, вони не подобаються мені. Саме от із-за того, що дощі, до першого доща, потім ви повинні все обробити повністю дерево. Я переходжу більш на системні препарати із довготривалою дією.
Е, ну, скажімо так, менше геморою і більш, більший ефект. От, е, і ще проблема, що часто не можна мідними препаратами користуватися в садку, так як це може призвести до хлорозу. Вони витісняють із ґрунту залізо і, як я вже сказав, які це матиме наслідки. Та, я розумію, це бордовською менше за все стосується, так як вапно нейтралізує цей ефект мідного купоросу. А от якщо просто мідні, мідними препаратами зловживати, то обов'язково будуть негативні наслідки. Ну так, зараз півсаду обробив, там ще залишились молоді дерева, великі вже, звичайно, не оброблю. Там вже буду працювати системниками Хорус, Скор і так далі. Можливо, Медянекстра пройдуся, там попроще буде. Ну, фундук теж. От, на жаль, фундук теж приходиться вже обробляти. От від, в першу чергу, від моніліозу, борошнистої, а далі від довгоносика. Ще років вісім назад, коли почав займатися фундуком, ну, я не думав, що е, цю культуру треба буде обробляти. Поки що таких культур, ну, мало залишається. Е, в садку от ірга, ароня ще тримається, там шовковиця, от, хурма, можливо. А так все приходиться обробляти, і кожен рік все більше і більше. І ще потрібно мати на увазі, що цей рік взагалі багато прийдеться обробляти. І, значить, ну, зима тепла була, і всі шкідники болячки перезимували. Тобто обробіток, ну, тут прийдеться обробляти вже не чотири, а то й п'ять, і шість разів. Я маю проти болячок, проти шкідників там, мабуть, то того більше. Там ціле літо. Так що от мені там запитували, що це не врятує від моніліозу. Да, це точно, не, це не врятує. Але дев'яносто відсотків, які сидить на гілках, на абрикосі, він приб'є. Проблема тільки в тому, що не обробили, от сусіди десь там не обробили, і підуть цвісти абрикоси, і оті десять відсотків, які залишаться там десь на дереві, із сусідніх ділянок все перейде в суцвіття. І ото самий важливий обробіток уже буде. Там з сігнумом будемо працювати, препаратами такими е, системними по цвіту. Ото вже буде такий справжній обробіток. Ну, це, як я вже сказав, Це більше так. Якщо той рік була спалах захворювання по болячкам, то да, це дещо поможе. Так як я сад підтримую в належному стані, то ну, для мене це обробіток, ну це знімати лише для того, щоб відео зняти. То я бордоську останній раз обробляв, ну, років шість тому. Так що, да, так, приємно, голубувати, все буде стояти, як вже друг, три, тричі оброблю. Ну, я ж кажу, до перших дощів. Так що таке відео, пишіть коментарі, все, що думаєте з цього приводу, чим обробляєте, як обробляєте, ну, які там зауваження будуть, вислухаю, відпишуся. Дякую за увагу.